Сьогодні поговоримо про подію, яка має стратегічне значення для всього південного напрямку. Удар по військовому аеродрому Бельбек – це не просто пошкодження інфраструктури, це вибивання ключових елементів, які Росія вже не здатна виробляти. Мова йде про носій гіперзвукових ракет МіГ тридцять один та очі системи С чотириста. Розберемо наслідки мовою фактів. Головна новина, яку підтверджують джерела – втрата літака МіГ тридцять один К. Чому це важливо? Це не просто винищувач, це спеціалізована платформа, носій аеробалістичних ракет «Кинджал» та повітряний командний пункт. Найголовніший факт, про який мовчать у Р Ф – серійне виробництво МіГ тридцять один було повністю припинено ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Відновити конвеєр неможливо. Це безповоротна втрата для військової машини Росії. Це важкий надзвуковий перехоплювач, і його головна цінність сьогодні у дефіцитності – менше носіїв, менше загроз ракетних ударів. Але втрата літака – це лише верхівка айсберга. Удар по Бельбеку пробив парасольку П П О півострова. За наявними даними, уражено багатофункціональну радіолокаційну станцію дев'яносто два Н шість. Це ключовий елемент комплексу С чотириста «Тріумф». Без цього радара грізний дивізіон С чотириста перетворюється на звичайний набір пускових установок, адже втрачає можливість наводити ракети на цілі. Відновити такі високотехнологічні вузли в умовах санкцій та дефіциту сучасної електроніки – завдання надскладне. Фактично, ділянка фронту залишається сліпою. Також надходить інформація про пошкодження радіолокаційної станції, дальнього виявлення Небо С В У. Це означає суттєве зниження можливостей раннього попередження про повітряні загрози. Ще один показовий момент – ураження комплексу «Панцир». Ця система малого радіусу дії створювалася саме для прикриття стратегічних об'єктів, таких як С чотириста від дронів та ракет. Факт його знищення свідчить про те, що концепція ешелонованої оборони дала збій. «Панцир» не зміг захистити ні себе, ні стратегічні радари. Ми продовжуємо слідкувати за ситуацією, спираючись лише на факти. Друзі, в умовах інформаційної війни вкрай важливо, щоб український голос звучав гучно. Ваша підписка, вподобайка та перевірка дзвіночка – це найкращий спосіб підтримати канал і не загубити нас у стрічці. Перевірте прямо зараз, чи приходять вам сповіщення, щоб знати правду першими. Підсумовуючи, удар по Бельбеку – це системне послаблення логістики та оборони ворога, мінус носій ракет, мінус очі П П О, мінус прикриття. Підписуйтесь на офіційні новини України. Ми розповідаємо правду, яку варто знати. Слава Україні!